Він мріяв про небо з п'яти років. Він довгий час добивався, щоб Україні передали F шістнадцять, але не встиг їх побачити у нашому повітрі. Його смерть дивна, незрозуміла і загадкова. Він розчинився у небі над Житомирщиною, відлетів у небо назавжди, але навіть після смерті його могилі не дають спокою. Ким був знаменитий український пілот та що відбувалося в житті Джуса? Вітаю вас, друзі! З вами MAKODZEBA. Перед тим, як ми дізнаємось цікаву інформацію про славетного пілота Джуса, звісно, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. Це допоможе швидше прогресувати україномовному каналу на просторах інтернету. Джус – справжнє ім'я Андрій Пільщиков, а назвався Джусом, тому що ніколи не вживав алкогольні напої, а тільки сік, який з англійської перекладається як juice. Так він став єдиним на сьогоднішній день пілотом Повітряних сил України, який мав офіційний позивний. Народився Пільщиков на Харківщині. Він був єдиною дитиною своєї матері. Із самого дитинства, із п'ятирічного віку, Андрій мріяв про небо. І то була не просто дитяча небувала мрія, а чіткий намір, бажання. Він просто знав, що буде пілотом і все. Але мрія сама по собі не перейде в дійсність, якщо не будеш нічого робити. Так Андрій, будучи підлітком, почав ходити по аеродромах Харкова і фотографувати літаки. Це називалося спотерський рух, а Андрій був одним із перших засновників цього руху у рідному Харкові. І тільки-но створили перший набір до кадетського авіаційного центру для підлітків, Андрій відразу туди вступив. Свій перший політ Джус здійснив ще тоді підлітком на ікс тридцять два дев'ятсот дванадцять Б К С. Емоції переповнювали серце хлопчини. Це те, про що він мріяв. Як згадує його тодішній наставник, у Андрійка вже виникали серйозні професійні питання. Відразу зрозуміло, людина на своєму місці летить за мрією. Після школи Андрій намагався вступити до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Але, на жаль, не вийшло, не пройшов медкомісію. Андрія підвів зір. Звісно, хлопець не зрадив свої мрії, пройшов корекцію зору, повчився в Харківському авіаційному інституті, а потім вже до того омріяного університету Кожедуба, який закінчив в шістнадцятому році. А як згадують кадети, навіть після навчання Джус завжди знаходив можливість завітати до них, провести цікаве заняття чи екскурсію. Юні воїни чекали на Джуса з нетерпінням. Йому були раді і діти, і старі викладачі.
Чого Джус не міг терпіти, то це радянщини в авіації, отієї некомпетентності, тупості і показушності. Окрім цього, він не розумів місцевих неправильних меседжів всередині країни, такої певної пропаганди, дезінформації. Адже через це нас часто неправильно розуміють західні партнери, і це є однією з причин гальмування надання техніки та озброєння. В шістнадцятому році Джус намагався довести керівництву необхідність купівлі спеціальних шоломів для льотчиків, добре обладнаних електронікою із Франції. Джус пояснював, як це необхідно для захисту повітря, але щось довести вищому керівництву – справа кропітка та нервозатратна. А Джус знав, як воно має бути. Він проходив навчання на іноземних винищувачах, зокрема в С Ш А, Каліфорнії. Його називали американським пілотом майбутнього. Але витерпіти примхи і безглуздість методів роботи керівництва Джус не зміг. І не дивлячись на те, що небо так само манило, в двадцять першому році він таки покинув службу. І, до речі, це не єдиний випадок, коли справжні аси, професіонали своєї справи залишають службу через деградацію керівництва. Але коли почалася повномасштабна війна, не було часу на роздуми, на сантименти. Джус відразу повернувся та сів за штурвал винищувача. Тоді в лютому не було чіткої організації, суцільний безлад, паніка і невідомість. Чомусь не було високих наказів про підготовку військ до війни. Не була готовою протиповітряна оборона. Ворожі літаки долітали майже до центральної України, пакостили і поверталися неушкодженими назад. У наших військових ще не було ані плану, ані ресурсів, як захищати небо. І Джус одним із перших вступив у повітряні бої. На величезний ризик, навмання, всі його реальні вміння здобувалися у практиці. Джус брав участь в обороні Києва. Він один із тих, хто створював образ легендарного привида Києва. Пам'ятаєте такого? Ну так, на цьому фото саме Джус. Нехай той образ і був вигаданий, а фото зроблено ще на початку повномасштабного вторгнення, але разом з привидом у нас з'явилася віра, що не все втрачено, що ми переможемо. Сам Джус соромився, що його називають легендарним привидом Києва, адже столицю тоді захищала вся сорокова бригада. Просто так вийшло, що популярною стала саме його світлина. Але соромитись Джусу не було чого, адже на початок травня двадцять другого року він мав цілих п'ятсот годин бойових вильотів. Уявляєте? п'ятсот годин! Це більше двадцяти днів у повітрі, у сутичці з ворогом. Були навіть випадки, коли їх вилітало лише двоє чи четверо, а ворожих літаків п'ятнадцять або двадцять. Боролися спершу навпомацки, а потім на досвіді. В таких умовах Джус здобув чимало державних та відомчих нагород. Він був справжнім героєм, але ніколи на це не зважав.
Спочатку у пілотів та в мирного населення було прохання, вірніше благання, закрите небо. Але відгуків не було. Коли не можете дати їсти, дайте хоча б вудки. Так і тут не можете закрити небо. Дайте хоча б системи, літаки, а ми вже самі впораємось, просили пілоти. Джус добре володів англійською. Він був ініціатором створення англомовних мілітарних видань, які розповідали б про військову справу, про потреби України. Джус один із перших їздив на зустрічі, розповідав, що і для чого потрібно українській авіації. Майже з початку війни Джус голосно заявляв, що Україні життєво необхідна новітня авіація, зокрема знамените еф шістнадцять. Він активно закликав про це світ. Джус звертався до західних партнерів в інтерв'ю Washington Post, Financial Times, сі ен ен, Fox News та бі бі сі News. І сам Джус особисто повпливав на сенатора Джейка Саллівана, після чого той постійно нагадував президенту США про крайню необхідність еф шістнадцять. Але всі знаємо, як воно робиться, поки випросять, поки пообіцяють, поки пройде мільйон паперових перевірок. Та за цей час загине сотні наших людей. І поки там ті літаки повзуть до України равликовими кроками, Джус тут розпочав підготовку українських льотчиків до освоєння еф шістнадцять, від читання книжок, мануалів до організації очних і дистанційних курсів. Джус також наголошував, що Україні в цілях безпеки необхідно мати декілька аеродромів для еф шістнадцять, щоб переміщати, щоб ворожі ракети не могли розбомбити дислокацію. Незабаром ті самі літаки еф шістнадцять таки пообіцяли Україні, але лише наступного двадцять четвертого року. Джус неймовірно радів, коли побачив новини, що ось вже скоро зможе осідлати нового повітряного коня. Але, на жаль, не дочекався. двадцять п'ятого серпня літаки, як завжди, розпочали тренувальні польоти, цього разу над Житомирщиною, але щось пішло не за планом. Прямо у повітрі не розминулися два літаки Ел тридцять дев'ять. Зіткнення, вибух, і всі троє членів екіпажу загинули. В'ячеслав Мінка, Сергій Проказін та Андрій Пільщиков з позивним «Джус». Пошкоджені літаки впали серед поля, цивільні та їх помешкання, на щастя, не постраждали. Але що ж там відбулося у небі? За припущеннями Державного бюро розслідування, аварія сталася в результаті порушення правил вильотів або підготовки до них. У пілотів зовсім інакше працюють мізки, зовсім інакші з'єднання нейронів, неймовірна реакція та реагування, яке вироблене у бойовій практиці. Саме тому стати пілотом може не кожен, лише людина зі стійкою психікою та фізичними здібностями. Цього неможливо забутися чи розучитися, це як ходити чи говорити, вкорінено назавжди. То що ж такого сталося в тій аварії? На жаль, поки не зрозуміло. Невже дійсно саме тут обійшлося без диверсій та підстав, а банальна несправність? Напишіть свою думку у коментарях.
А двадцять дев'ятого серпня Україна провела Джуса в останню путь. Про нього говорила вся Україна, навіть президент Зеленський також виразив свої співчуття. Він один з тих, хто дуже допомагав нашій державі, прокоментував головнокомандувач. Коли помирає американський льотчик, його побратими спалюють на злітній смузі фортепіано з ініціалами загиблого та бортовим номером літака. В честь українських загиблих льотчиків також зіграли прощальну мелодію, а потім інструмент облили рідиною та підпалили. Військові вишикувались в шеренгу та тихо схилили голови. Після його смерті благодійний фонд, який опікував потреби авіаторів, названо на честь Джуса. Також посмертно йому присвоєно звання майор, хоча зробив він набагато більше. Але скажіть, ким треба бути, щоб спало на думку вкрасти щось у наших захисників? А якою сволотою треба бути, щоб смикнулась рука вкрасти щось із могили нашого захисника? Здається, що в умовах війни таке неможливо, але ні. Людській безпринципності немає меж. Щойно Джуса поховали, як з його могили вкрали шеврони, які залишили його побратими. Більше двадцяти штук шевронів. Хто вкрав, невідомо. Злочинців поки що не знайдено. Але, здається, адекватна людина такого не вчинить. Це або якийсь алкоголік, наркоман, або росіянин, або три в одному. А ви як гадаєте, напишіть у коментарях, у кого могла піднятися рука на крадіжку з могили. Кому знадобилися чужі шеврони? Про цю безсовісну крадіжку повідомила дівчина загиблого Меланія. Людині, яка вкрала шеврони, які на могилі Андрія залишили його побратими, напишіть мені в приватні повідомлення. Я дам взамін щось значно унікальніше і цінніше, а ви повернете шеврони на місце. Ніхто не дізнається вашого імені, написала дівчина у соціальних мережах. Поверніть Джусові шеврони на місце, не тривожте спокій загиблого героя. Джус не просто пілот, він справжній ас своєї справи. Він той, про кого будуть складати легенди, він той, кому буде завдячувати українська авіація. Він буквально віддав своє життя небу, його небо кликало і забрало до себе. Тепер він тримає українське небо звідти. Спочивай же з миром, Джусе. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами, а також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де є зараз класні акції. Чекаю від вас активності, підписка, коментар, вподобайка. Всім перемоги, всім па-па!